Тривога, звичайно, страх за завтрашній день, впевненість в тому, що все буде добре. Ну, якби тривога за те, якою ціною ми це все здобудемо, але якби віра в те, що все одно все буде Україна.
На жаль, такої легенької вже байдужості, <laughs> на жаль. Напевно, це пов'язано з цими усіма подіями. Трошки щось згорає всередині. Ну, надіюсь, буде мир і все буде добре.
Зараз не дуже, але ось перші тижні було дуже неприємно, таке дуже поганий стан був. Зараз більш-менш спокійно, але буває, що так хвилюєшся все одно.
Він завжди по-різному. Коли сирени, то завжди занепокоєння, отак, а так то наче нормально все.
Протягом дня, тижня, місяця коливається від дуже низького до помірного, напевно, так як і у всіх, але знову ж таки я стараюсь знаходити якісь дрібниці в кожному дні, навіть там смачна кава чи посмішка дитини, яка підтримує, надихає і стимулює жити далі.
Я впевнений в 100%, що ми переможемо однозначно, тому що інакше у нас виходу немає.
Буває два стани. Коли ось ми в колі друзів сидимо, там спілкуємось, сміємося, проводимо гарний час, ніби все якось забувається, якось як в якомусь прострації, скажімо так, знаходимося. А потім відкриваєш новини і думаєш, таке ні, потрібно повертати в реальність. І, ну, таке зараз дуже тяжка боротьба йде.
Тривожний. Такий, не можу сказати, що прям щасливий, але з кожним днем ці тривоги, вони все одно тривожать нас, і ми не можемо проживати свій день на повному.